Привіт! Я вчитель Андрій, і це ще одне відео з рубрики «Помилка дня». Сьогодні я вам розповім про те, як правильно вживати вирази «я погоджуюсь» і «я запізнююсь». Чому в них роблять помилки? Тому що якщо ви говорите це українською і англійською, то там різні частини мови. Наприклад, якщо ви кажете I agree, слово agree – це у вас дієслово. Але коли ви кажете «я згоден», то згоден – це прикметник, це я який. А тут я що роблю, погоджуюсь. Тобто в англійській мові це дієслово, і тому особливо ті люди, хто вчились російською, і у них вони в голові перекладають з російської мови «я согласен», то слово agree вони сприймають як прикметник. Я який? Згодний. Але українською це набагато легше, по-перше, тому що у нас такої форми нема. І ми краще кажемо «я погоджуюсь», а не «я згоден». І тут воно співпадає з англійською формою I agree. I – це я, agree – це дієслово. Що роблю? Погоджуюсь. Так, далі. I am late. I am late тут навпаки. Late – це прикметник. Я є пізно. Дослівно, якщо ми перекладаємо цю фразу. А українською ми кажемо я запізнююсь, або запізнився, або запізнюсь. Це вже дивлячись про те, про що ви говорите, тому що I'm late це можна і коли ти їдеш, і коли ти вже прийшов, і то можна і коли ти вже ось там думаєш, що запізнишся у майбутньому, все одно ти кажеш I'm late. I'm late це late – це прикметник, і тому він вживається з дієсловом to be. Я є якийсь. Ми так само кажемо I am cold, I am там, не знаю, fat, товстий, I am clever, я розумний, I am handsome, я якийсь ще. Тобто це ми описуємо когось або чогось. Тут у цьому випадку ми описуємо себе і кажемо я є такий-то. Якщо ви говорите про когось іншого, ви кажете he is late. Тобто він є пізно. Дослівно. У нас так ця форма не вживається, тому багато хто робить помилки. Не робіть ви такі помилки, а вчіть англійську правильно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і передивляйтесь мої інші відео. Там дуже цікаво. До побачення.